Так, ну що, неділя продовжує нас радувати не тільки смачними копченостями, <laughs> які я вже майже всі завакумувала, до речі. Приїхала велетенська посилка, цілий піддон. Частина в салоні, частина тут від подружжя Гофман, від людей з Лісків. А тут овочі, тут є солодкий перчик, тут є баклажани, тут є картопля, є горіхи, є яблучка, є часник, є солоні огірки, є консервація, є смалець. Коротше, тут безліч, безліч всього. Впевнена, що я не все перечислила. Частину одразу забере пан Володимир на Херсон, частина піде варитися нам в сухі супи, частину сьогодні хлопці заберуть вже сьогодні. Дуже люблю за підтримку, дякую. Величезна подяка ГО Макан за оплату балами та Новій пошті за допомогу. Ви найкраще. Ми поїхали працювати далі. Ви працюєте, нагадую, лайки, коменти, репости, не забувайте. І по 2 гривні на збор, будь ласка. Нас більше 20 тисяч. Там навіть по гривні не треба, там менше, ніж по гривні, по 50 копійок скинулися і закрили збір. Всіх люблю, дякую за підтримку. Муа.